Я з вами, я в строю трошки був захворів, так що вибачайте. Але сьогодні нема коли хворіти, тому що сьогодні вирішується доля України. І я хочу сказати, щоб всі прекрасно розуміли серйозність ситуації, тому що сьогодні вирішується, або ми будемо жити в демократичній державі, і в цій державі будуть жити наші діти, наші внуки, або ми будемо жити в великій зоні, як довічно ув'язнені. Я це цілком усвідомлюю, і я з цим ніколи не погоджуюся з цим другим. І тому я буду боротися до кінця, до, до перемоги. Я зробив свій вибір уже давно, і я про це говорив і ще раз говорю, і хай чують антиукраїнські сили, всі ті, кому я як кістка в горлі. Я вибір свій зробив і ніколи не зверну з цієї дороги, тому що це мій вибір, це вибір моєї сім'ї, це вибір ваш, громади міста Івано-Франківська. І в мене не може бути іншого шляху, ніж шлях до перемоги, до встановлення в Україні української влади, справжньої української влади, а не диктатури, а не найманців, які сьогодні служать Кремлю і душать український народ. Тому я не боюся ні тюрми, ні ніяких інших погроз. І буду з вами до кінця. Дякую. Я, е, я хочу сказати декілька речей дуже практичних. Тут виступав Степан Волковецький. Так от, е, за моєю інформацією, сьогодні вже задокументовано, відслідковано більше десяти тисяч прикарпатців, які приймали активну участь е, в демонстраціях, в мирних акціях протесту. Біля двох тисяч сьогодні в першочерговому списку. Е, багатьох я знаю і я знаю про ці списки. Тому сьогодні я, як міський голова, з цієї трибуни чи з цієї сцени звертаюся до міліції, до прокуратури, до ес бе у, до судів. Упаси Боже, відкривати кримінальне провадження по франківцях, по прикарпатцях, тягати по судах, застосовувати якісь запобіжні міри заходу, в тому числі домашній арешт. Я особисто заявляю, відповідь громади буде адекватна на кожну таку дію. Адекватна! Ми не допустимо арешту жодного активіста мирних акцій протестів. Жодного! І відповідь наша буде адекватна. Тому, шановні пане міліціонери, шановні правоохоронці, Думайте про те, хто ви є, і чиї ви діти, і де ви живете, на якій землі, і як ви будете дивитися людям в очі. А те, що перемога буде за українським народом, я в цьому не сумніваюся. І ми всі говоримо, один за всіх і всі за одного. Ми жодного свою людину не дамо в образу. Жодного. Тому що в силі, в єдності наша сила. Всі інші речі другорядні. Повірте мені, шановні друзі, нічого само собою не вирішиться. Сьогодні Майдан стоїть. Він стоїть в Києві, і стоїть в Франківську, і в інших містах. І питання навіть не в вулиці Хрещатик і не в площі Незалежності, не в самому Майдані. Сьогодні влада не розуміє одної простої речі. Майдан – це не просто вулиця, це не просто площа. Майдан – це тут, в головах українських людей, в серці української нації Майдан. І якщо хтось ще в цій країні з тих холуїв, не зрозумівши цього, ну Бог їм суддя, але має зрозуміти, люди будуть стояти до кінця, до перемоги. Тому що ми є нація, і ми хочемо жити в українській державі, і ні в якій іншій. І ми цього обов'язково досягнемо, і ніхто нам цього не завадить. Має бути повне перезавантаження. Що таке перемога в розумінні Майдану? Я був там три рази. Я спілкувався з простими людьми. Да, я був в штабах різноманітних, спілкувався з народними депутатами. Але головною своєю місією я передбачав спілкування з простими людьми, з тими, хто організував Майдан і сам організувався. І з тими, які сьогодні говорять, вісімдесят шість відсотків по опитуванню, що скільки потрібно буде, стільки будемо стояти, поки не буде перемоги.